Лілійник Піч Пудінг – це не просто квітка, це справжній десерт серед лілійників. Великі хвилясті пелюстки з ніжним поєднанням персикового та кремового відтінків виглядають і справді як десерт. Кожна квітка цвіте один день, але рослина випускає багато бутонів, тож ваш сад буде прикрашений усе літо. Особливо ефектно лілійник виглядає уздовж доріжок, невибагливий, посухостійкий, добре зимує. Шукаєте надійний захист від бур'янів? На нашому сайті proxima.net.ua у каталозі зліва оберіть розділ «Захисні матеріали». Далі оберіть агротканина для захисту ґрунту від бур'янів. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, шер, комент. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.